Кримінал у часи скрути розгулявся в Україні наповну. Почастішали й афери з платіжними картками, і викрадення машин, і квартирні крадіжки. Причому злодюжки так нахабніють, що часто навіть не криються. Як захиститися від квартирників, які проникають через вікна, знає Наталія Малярчук.
Вони шукають все нові і нові методи, як обікрасти ваше житло. Не врятують ані двері, ані вікна. Тим паче, що останні можна відкрити за допомогою звичайного шуруповерту. Технологія зламування металопластику дуже проста, розповідає експерт з безпеки Михайло Гулак.
Ему нужно два предмета для вскрытия этого окна. Это дрелька со сверлом и отверточка. То есть за наша задача просверлить вот эту раму пластиковую. Это делается ровно полсекунды. Мы должны просверлить и отверточкой проникнуть внутрь и поднять цилиндрик.
Аби убезпечити себе, українці ще від дев'яностих ставлять ґрати на вікна. Серед них і батьки Дарини. Дівчина переконана, така форма захисту і сьогодні актуальна.
Вони намертво, вони тут приварені на такі крюки, і їх, їх ніяк зняти не можна, вони не відкриваються. Тому я думаю, що вони міцні. Вони зварені е, моїм дядьком рідним, так на славу роблені.
От тільки наш експерт розчаровує. Ґрати не рятують, зняти їх можна за допомогою мокрого рушника.
И вы заводите за решеточку это вафельное полотенце, и вы его выравниваете. Когда вы его накручиваете, у вас получается лом. И вы так щелк, сбили эту решетку.
Утім, імовірність пограбування можна знизити, якщо придбати фурнітуру. Це протизламні елементи, що чіпляють зсередини. Ціна питання від двохсот п'ятдесяти до шестисот гривень.
Там большой вес, до тонны они держат и поломать. Но опять же, я могу вот так вот увидеть его. Я застежку вот так могу увидеть. Я смотрю, есть застежка, так? А здесь застежечки нет.
Інший варіант безпеки – протизламні вікна від тисячі восьмисот гривень, залежно від якості склопакету. У таку конструкцію захисна фурнітура вже вмонтована.
Ролик в виде грибка, он заходит в ответную планку и не позволяет, не позволяет при воздействии снаружи, э, скажем так, выщелкнуть ролик из ответной планки. То есть он заходит в зацеп, в зацеп и, соответственно, намертво держит там.
Витримує така фурнітура до чотирьох тонн тиску. Однак пильність все одно не буде зайвою. Наталя Малярчук, Євген Сакун, События, канал Україна.